Тут канадійські гуси сидять і відпочивають, дивляться на Ніагарський водопад і думають, думають про вічність. О, і не знаю, що вони надумали. Я думаю, що вони і так 1000 років назад сиділи, і 10 тисяч років. Тоді, певно, що лисичок було більше, які їх підбирали, бо зараз їх розвелося необмежена кількість. У нас така штука, як канадійські гуси. Це дуже така специфічна порода птиць, бо вони роблять багато, я пробачаюсь, гімна там, де вони сидять, що пройти неможливо. Але тут є, регулюється кількість їх, яка може бути в певному місці, і їх, які лишні, їх рахують кожен рік, відловлюють і вивозять десь туди більше, кілометрів за 200, за 300 на північ. О, бо їх стає дуже багато, так як в місцях проживання людей натуральні хижаки для цих птиць, вони відсутні.